За статистикою Мінфіну, у червні кілограм грудинки обходився українцям в середньому сто вісімдесят дві гривні шістдесят копійок. А в липні ціна трохи збільшилася і склала сто вісімдесят три гривні шість копійок. Деякі види м'яса свинини подешевшали на три-п'ять гривень. І детальніше про вартість м'яса, від чого вона залежить, ми поговоримо із секретарем комітету з питань аграрної та земельної політики Іваном Чайківським. Пане Іване, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Іване, від чого залежить вартість м'яса? Бачимо, що в червні трішки піднімалися ціни, тепер знижуються. Чому такі коливання? На що на це впливає?
Ну, е, зараз в даний момент це відбувається, це відбувається сезонні коливання. Тобто потепліло на вулиці, е, люди все-таки, попри всі е, там е, можливості, неможливості, люди збираються на пікніки, їдуть за місто, жарять шашлики, роблять різні стейки і так далі. І, відповідно, це здорожчує відповідні сегменти м'яса, вони, ну, доволі здорожчують, тому що на нього є великий попит. І це такий, ну, сезонний, сезон, сезонне подорожчання відбувається.
Тобто зміни, в принципі, вартості вони допустимі і спостерігалися і раніше у цей період року.
Так, воно абсолютно, абсолютно вірно ви сказали. Тобто кожного року фактично в такі сезонні здорожчання вони завжди відбуваються. І на м'ясо, і не тільки на м'ясо. Ну, ми говоримо зараз на м'ясо, таке сезонне здорожчання, відповідно, воно відбувається. Восени, відповідно, ціна буде на м'ясо е, зменшуватися, тому що, е, перше, е, населення, яке за, за літній період часу утримує, скажімо, в себе там птицю, е, десь хтось поросятко годує. От на осінь фактично населення це більш вони, е, це, скажімо, десь на своїх таких домашніх подвірних забоях це забивають, і відповідно це м'ясо воно давить на ринок, і відповідно м'ясо в промислових підприємствах воно починає трошки просідати. І тому на полицях магазинів наших, маркетів ми відповідно бачимо теж, скажімо, сезонне зниження ціни, тобто м'ясо воно тоді дешевше. Під Новий рік, під Різдво воно знов піднімається, тому що на нього збільшується відповідний попит.
Пане Іване, а якщо дивитись на сезонні зміни вартості, е, окрім літнього періоду, коли люди виходять на пікніки смажити м'ясо, то е, які ще, можливо, періоди, коли вартість зростає і м'ясо закуповують у великих кількостях?
Ну, в великій кількості м'яса це відповідно перед святами. Тобто ми розуміємо, є, на, є, скажімо, певні свята, там Новий рік, Різдво, Великдень, там, де є більше споживання м'яса, відповідно, перед тим за, за два тижні м'ясо починає там е, зростати в ціні. Відповідно, після такого сезонного, скажімо, святкового подорожчання м'яса, після цього йде більше двох-трьох тижнів, на, а наоборот, ціна знижується. Це воно, відповідно, е, з року на рік ми це відчуваємо, це відчуває кожна господиня, і, і ну, так відбувається в нас. Це нічого, нічого в тому такого немає, скажімо, надзвичайного.
Пане Іване, бачимо, що попит, в принципі, впливає на ціну. А якщо враховувати взагалі в період повномасштабного вторгнення, чи знизився попит на м'ясо і на які саме види?
Щось дуже...
Пане Іване, я повторюю запитання. За час повномасштабного вторгнення, чи знизився попит українців на м'ясо і на які саме види?
Ну, дивіться, під час повномасштабного вторгнення, залежно десь від регіонів України, відповідно, попит він не зменшився і не збільшився. Швидше за все, скажімо, він зменшився в тих регіонах, звідки більше від'їхав, від'їхали люди. Тобто з тих територій, де люди переїхали на Західну Україну, він там зменшився. На Західній Україні він залишився такий же самий, або десь в якійсь мірі навіть трошки, трошки збільшився за рахунок, скажімо, тимчасово переміщених осіб, які заїхали на цю територію. От, тому якогось війна на споживання м'яса, вона, вона не повпливала. Тобто, щоб сьогодні сказати, що військові дії повпливали на споживання м'яса, цього не відбулося. Цього, ну, то, то, що ми читаємо, і то, що ми там слухаємо різних е, аналітиків, які сьогодні десь відслідковують ці моменти, тобто такого, такого не, не відбулося. Тобто можна сказати спокійно, що споживання м'яса відбувається рівно, рівномірно.
Тут важливо, що люди е, хочуть, ну, їм потрібно їсти м'ясо, е, хочуть купувати м'ясо, але чи спроможні вони? Чи спроможні купувати в таких кількостях, яку вони купували і до війни?
Отак, отут, тут швидше, тут швидше є питання, тому що м'ясо, бачите, воно така доволі світова тенденція. В нас за останніх п'ять років, мабуть, що ринок м'яса, він його дуже сильно, скажімо так, качало, по правді, тому що в нас на свинину в європейсь-, в європейській частині фактично дуже ширилася хвороба африканська чума, яка фактично косила промислові підприємства, яка заражала десь і домашні господарства. Фактично і приходилося дуже багато проводити різних маніпуляцій, заходів, ізолювати, скажімо, відповідно певні регіони, підприємства.
І була навіть потреб, навіть була така проблема, і вона залишається, що іменно в свинарській галузі неможливо сьогодні, скажімо, завести генетичний матеріал, тобто поновити поголів'я свиней умовно з Європи, тому що панує сьогодні заборони на переміщення живих тварин, скажімо, по країнах Європи і в тому числі по Україні. От, і від того фактично сьогодні дуже багато от, з іменно галузь свинарства, вона доволі страждає. І тому е, фермера через те, що були надто великі ризики, фермера дуже багато знизили поголів'я свиней. Дехто, дехто з фермерів в загальному закрили ферми, і ферми не працюють. На сьогоднішній день ферми не працюють. І тому, що хтось як почав відновлювати ферми на сьогоднішній день, які в тих зонах, де це можливо, от, це процес, він тривалий, це не процес дуже швидкий, він тривалий. Ну і по правді кажучи, сьогодні, якщо ми вже за, десь зачепили тему поголів'я, я, я зацепив цю тему, то я б теж хотів сказати, що все-таки наслідки війни теж на це повпливали. Тому що на схід, в Східній Україні е, багато комплексів, які закрилися, які постраждали, які є знищеними сьогодні там е, на тих територіях, які сьогодні окуповані або в зоні бойових дій. От, є сьогодні комплекси, які залишилися без води, тобто не мають водопостачання, тобто є таке підприємство Бахмутський аграрний союз, в них досить було велике поголів'я свиней, от в них там ну, доволі серйозні проблеми по, по комплексу, фактично, по комплексах їхніх. Тобто це впливає.
Пане Іване, ще маємо хвилинку на розмову.
Тому зараз...
Про, ще, про експорт, будь ласка, розкажіть. Ви сказали, що поголів'я ми не можемо перевозити по території України із Європи. А чи експортуємо ми м'ясо?
Ну, м'ясо ми в європейські країни ми практично експортуємо тільки курку, тобто е, курку ми можемо експортувати. Свинина фактично це в основному все внутрішній ринок. Е, якщо ми сьогодні свинину експортуємо, це невелика кількостях і більше це в африканські країни. Тобто це дуже-дуже мізерний, дуже мізерний експорт, який сьогодні відбувається. Найбільше сьогодні Україна експортує м'ясо курки. От, і тому, ну, м'ясо курки, воно, в принципі, найдешевше, воно рахується, ну, ну, соціальним м'ясом, і то, що нам вдається сьогодні експортувати.
Дуже вам дякуємо за участь у нашому ефірі, за те, що роз'яснили про ситуацію загалом із виробництвом м'яса, з її реалізацією в Україні.
Дякую.
І трохи слів про експорт також дуже важливо знати. Дуже вам дякуємо. Іван Чайківський, секретар комітету з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому зв'язку.